Доброго дня! Мене звати Людмила Герасименко, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему сімейних конфліктів. Останнім часом конфлікти в родинах почастішали, і це не дивно, бо рівень напруги а, дуже зріс. Родина – це місце, де відбуваються досить тісні контакти, і кожен хоче жити за своїми правилами чи переконаннями. При цьому не дуже враховуються інтереси інших членів родини. Якось один із класиків сказав про те, що всі щасливі сім'ї щасливі однаково, а всі нещасні сім'ї нещасливі по-своєму. Сімейні конфлікти та їх причини можуть бути зовсім різними, але найчастіше вони пов'язані між собою. Конфлікт не починається на пустому місці, йому передують певні події. Інколи так трапляється, що сімейний конфлікт зароджується разом з сім'єю. Чому так відбувається? Бо інколи сім'ї починаються з пристрасті, і молоді люди настільки захоплені один одним, що не бачать і не помічають нічого навкруги. І в таких випадках говорять про те, що любов сліпа. Але пристрасть, як і захоплення, це тимчасовий стан. І коли цей стан мине, то люди можуть зрозуміти про те, що вони не мають нічого спільного з партнером, окрім пристрасті. І тоді ці відносини можуть бути геть іншими. І конфлікт тоді точно не виключений. Але ситуації в кожній сім'ї різні, як і причини конфліктів. До основних причин початку конфлікту відносять намір змінити партнера, ревнощі, невміння спілкуватися один з одним, обмеження свободи дій, зрада, побутова невлаштованість чи неповага один до одним, також шкідливі звички одного з подружжя чи пов'язані з тим наслідки, небажання допомагати один одному, матеріальні проблеми, які складно вирішити в один момент, розбіжності в духовних інтересах чи інші якісь причини. Але окреме місце серед причин конфліктів в родинах, мушу зазначити, посідає негативне ставлення одного із партнерів до батьків іншого. Хоча загалом всі сімейні конфлікти мають тяжкі наслідки і навіть трагічні для інших членів родини, але особливо важко конфлікти переносять таки діти.
Дитина, яка бачить конфлікт між батьками, відчуває просто шквал негативних емоцій, починаючи з страху і закінчуючи тривогою. Маленька людина ще не знає, як з ним боротися. Вона може показати, що страждає лише за допомогою криків чи примх, впертості і непокори. Так намагається привернути увагу батьків, щоб вони допомогли впоратися з емоційною бурею всередині дитини. Інколи погана поведінка в школі слугує привертанням вашої уваги, криком до дорослих про допомогу. Тому, перш ніж сварити, варто подумати про причини і, можливо, винна не ваша дитина, а саме ви. Також під впливом стресу страждає і психіка дитини. Екстремальними проявами можуть бути страхи, нічні кошмари, заїкання, енурез, нервові тіки, ба навіть психічні захворювання. Причому наслідки можуть настати не відразу, або ви просто не звертали на них уваги раніше, і вони покажуть себе через роки. Деякі батьки, які сваряться перед дитиною, відчувають свою провину перед нею і, намагаючись відкупитися, вони дарують їй подарунки, знімають заборони або купують зайві солодощі. Така поведінка може призвести до того, що в родині з'явиться малий маніпулятор, який зрозуміє, що після сварки він може просити у батьків, що йому заманеться. І батькам варто пам'ятати, що діти навчаються, наслідуючи своїх власних батьків. Постійно спостерігаючи за вашими конфліктами, дитина може навчитися агресивній поведінці в конфліктних ситуаціях. Це може бути особливо гостро в підлітковому віці, коли негативні емоції провокують гормональні сплески. Дитина транслює те, що бачить, те, що роблять її батьки. Все, що дитина бачить в батьківській родині, швидше за все перенесеться на її доросле сімейне життя. І якщо вона постійно буде бачити саме таку форму спілкування, то вона стане для неї нормою, бо в неї просто не буде інших більш конструктивних інструментів для створення теплих сімейних стосунків. Тож, якщо ви не бажаєте своїй дитині таких стосунків, яких є в вашій родині, варто працювати, щоб вибудувати міцну родину і гармонійні стосунки в ній.
Фахівці-психологи дають кілька порад для того, щоб налагодити стосунки і ваша невеличка сварка не переросла в великий скандал. Для цього варто обговорювати лише одну проблему. Наприклад, якщо ваш чоловік дуже часто знаходиться у своєї мами, допомагаючи їй по господарству, а вам допомагати не хоче, то варто з ним обговорити саме цю проблему. Не варто шукати ще якісь грішки і дорікати ними чоловіку, бо в цьому випадку, швидше за все, конфлікт не буде вирішений. Не варто переходити на особистості. Наприклад, якщо вас перестала влаштовувати заробітна плата вашого чоловіка, то не варто його ображати, розказувати його про, йому про його пивний живіт, бо це ніяким чином не покращить ситуацію. Швидше за все, він за це на вас образиться і почне ображати вас у відповідь, що ніяк не сприятиме вирішенню конфлікту. Варто не допускати у свій конфлікт інших осіб. Наприклад, якщо ви в процесі конфлікту почнете говорити якісь неприємні речі про свою тещу, то швидше за все ваша дружина буде захищати свою матір, і це також не дасть ніяких позитивних змін у вашому конфлікті. Не узагальнюйте, коли сваритесь. Наприклад, якщо ваш чоловік раптом ну, випадково забув про вашу річницю, не варто робити із цього здорову трагедію величезну і казати йому про те, що ти ніколи нічого не пам'ятаєш. Можливо, він все пам'ятав, і в нього був привід серйозний для того, щоб от зараз це забути. Може, в нього були якісь проблеми на роботі чи якісь справи, і просто вилетіло з голови. А ще вчені довели про те, що більшість сварок відбувається ввечері. Але, на жаль, під вечір всі вже стомлені, можливо, трошки знервовані, і тоді ситуація теж буде не найкраща. Якщо вже ви вирішили посваритися з вечора, то добре подумайте. Краще переночуйте з цією думкою, і тоді зранку ця проблема може вже не бути проблемою, або готове вирішення цієї проблеми буде у вас в голові. І дуже важливо під час конфлікту вміти визнати свою провину. Вчасно визнати, бо інколи буде запізно. В роботі з дітьми я часто використовую притчі. Якось одна молода дружина поскаржилась своєму батькові, що її чоловік часто її ображає, каже на неї всілякі слова. Ні, звісно, він потім просить у неї вибачення. Батько подивився на неї, нічого не сказав, пішов поговорити з її чоловіком.
Каже, на тобі, синку, гвіздки і молоток. І коли наступного разу ти образиш свою дружину, бери і забивай гвіздок в оцей дерев'яний стовп. І так роби доти, доки гвіздки в тебе не скінчаться. Він так і зробив. Потім прийшов до тестя і питає, а що тепер, тату, з ними робити, вже всі цвяхи на місці. А він каже, тепер бери обценьки і витягуй кожен з гвіздків. Він так і зробив. А тепер подивися, бачиш, від них лишився слід. Скажи їм якесь пробачення. Що станеться із слідом від гвіздка? Він зникне? Так і з образами, які летять в бік іншого. Ми не часто думаємо про те, що своїми словами робимо комусь боляче. Але про це варто також пам'ятати. І ще перед тим, як затіяти родинну сварку, подумайте, а чого, власне, ви хочете досягти? Який кінцевий результат отримати? Бо якщо ви збираєтеся після цього мирно жити далі, то, мабуть, варто себе стримувати і зосередитись на вирішенні конкретної проблеми. Зберігайте спокій і позитивний настрій. Зробити це, звичайно, досить таки складно, коли в душі кипить справедливий гнів. Але, певно, у вашому житті вже були ситуації, коли ви згадували про них і думали, як можна було посваритися через таку дрібницю? Може бути, ця конфліктна ситуація не буде коштувати ваших негативних емоцій чи зіпсованого настрою. І варто залишити його в минулому, а не тягти з собою в майбутнє. Знаєте, це щось схоже на сімейну подорож, коли ви разом усією сім'єю збираєтесь в дорогу і берете валізу і накидаєте туди кучу негараздів, всяких негарних спогадів про конфлікти, сварки, образи, реальні чи вигадані вами. І як же важко буде вам іти вперед, і яким безрадісним буде ваш відпочинок. Тому найголовніше в сімейному житті – це вчитися прощати і забувати. А на сьогодні все. Якщо у вас виникли якісь запитання, звертайтесь, радо відповім. Бережіть себе, цінуйте тих, хто поряд, і любіть власних дітей. Мирного неба вам! До зустрічі!